Не рушили з місця. Зандберги продовжували жити у своєму будинку, але всі цінності, поле і врожай у них конфіскували. 4 вересня до них додому зайшли німці і поліцаї, звинуватили батька родини у тому, що він щось приховав, вивели його у двір і розстріляли. Мати Фейга з трьома дітьми, Адамом, Мордехаєм та дочкою Ханою, ще рік жили у своїй оселі. Старший брат Адам працював на шахті. Коли почались поширюватись чутки про його єврейське походження, Адам зі своїм дядькою Симкою пішли до лісу, щоб викопати собі сховок, але там їх помітили та заарештували. Згодом Адама відпустили, і він переховувався деякий час у всіх своїх знайомих. Пізніше й Фейга мусила тікати з молодшими дітьми з будинку і шукати собі сховку. Зрештою, родину Зандбергів взяла до себе родина Букса, Микола і Михайлина, бідна селянська родина, що мала на той час 10 дітей. Микола обладнав сховок у клуні і забрав туди Фейгу з дітьми. Вони прожили у Миколи і Михайлини більше року, а їжі не вистачало ані рятівникам, ані врятованим. Подекуди вони мусили виходити по селу і просити їжі у сусідів. Одного разу був обшук, звідкись дізналися про євреїв, що переховувалися у родині, але Фейгу з дітьми, на щастя, не знайшли. Коли лінія фронту наблизилася, і рятівники, і врятовані мусили тікати зі свого села, а рятівники ще й зі свого будинку, і мали розійтися у різні боки. Родина Зандбергів натрапила на підрозділ радянської армії. Адам був мобілізований, а Фейга з молодшими дітьми залишилася жити у Кам'янці. За кілька місяців Адам дізнався, що його мати було вбито, коли вона повернулася до рідного селища. Адам дезертирував з радянської армії, забрав молодших брата і сестру і перейшов польський кордон. У 1948 році вони всі виїхали до Ізраїлю.